Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про купівлю основних засобів через рахунок п'ятнадцять двадцять один, саме так, як прийнято в українській бухгалтерії. І такий варіант підходить навіть тим компаніям, які не користуються нашою локалізацією для України. Тобто це універсальний варіант, як це робити в Odoo. Отже, для початку нам необхідно налаштувати активи, самі рахунки основних засобів. Отже, ми заходимо в модуль бухоблік, налаштування, план рахунків, і ми знаходимо десяті рахунки, рахунки основних засобів. Наприклад, ми будемо купувати якийсь основний засіб, який в нас має лягати на сто четвертий рахунок машини та обладнання. Натискаємо тут перегляд, переконуємо, що у нас тип рахунку основні засоби, і натискаємо автоматизація. Ми можемо створювати активи в чернетці в момент, коли ми купуємо актив на цей рахунок або робимо якусь проводку, тому ми можемо тут вказати «Створити у чернетці». Знаходимо сто тридцять перший рахунок і нам необхідно змінити тип з амортизація на основні засоби. Зберігаємо. Тепер нам потрібно налаштувати категорію товарів на складі, оскільки ми будемо товар купувати на склад, нам необхідно його купувати одразу на рахунок п'ятнадцять двадцять один. Звісно, можна його купувати на склад на рахунок двадцять вісім один, просто товари на складі, потім переміщати на рахунок п'ятнадцять двадцять один, а з п'ятнадцять двадцять один вже на основні засоби. Але можна робити це на крок простіше і одразу купувати на рахунок п'ятнадцять двадцять один. Це в тому випадку, коли ви знаєте, що ви точно купуєте вже основний засіб. Отже, ми заходимо в модуль склад, налаштування категорії товару і натискаємо новий. Називаємо категорію товару основні засоби. Залишаємо метод калькуляції середня вартість, у вас це може бути FIFO. Якщо FIFO, лишаємо FIFO. Оцінка запасу автоматично у нас завжди, ми це не змінюємо. Рахунки надходження продукції списання ми ніколи не змінюємо, залишаємо ті, які в Odoo. Журнал запасів, оцінка запасу, може бути основні засоби, ми лишаємо оцінка запасу. І рахунок оцінки запасів п'ятнадцять двадцять один. Придбання основних засобів. Рахунки доходів витрат можемо змінити, можемо залишити ті, які є, зберігаємо. І ще одні налаштування, які нам необхідно виконати, це внутрішнє переміщення між рахунком п'ятнадцять двадцять один на рахунок основних засобів. Це ми налаштовуємо на складі в операціях. Заходимо в модуль склад, але для початку нам треба налаштувати розташування. Заходимо в налаштування, розташування. Натискаємо новий, вказуємо назву розташування, це буде сто чотири машини та обладнання. Тип розташування вказуємо втрата запасів, тому що якщо ми вказуємо такий тип, система нам дозволяє обирати бухгалтерські рахунки, які будуть застосовуватися при бухгалтерській проводці саме при переміщенні товару на складі при цій операції. Отже, ми тут вказуємо рахунок оцінки списання надходження сто четвертий, і тут також ми вкажемо сто четвертий, хоча в нас буде застосовуватись звідки саме з рахунку категорії товару, саме того товару, який ми будемо переміщати. Зберігаємо. Тепер давайте створимо товар, який ми будемо купувати, товар активу, натискаємо товари на складі, новий, і створюємо такий товар. Наприклад, ми будемо купувати Авто. Тип товару залишаємо товар, що зберігається, категорію товару обираємо основні засоби. Одиниця вимірювання буде одиницею. І зберігаємо. Це основні налаштування, які нам потрібно зробити на товарі по основним засобам. Тепер ми можемо купувати цей товар. Заходимо в модуль купівля, натискаємо новий, обираємо постачальника, наприклад, ФОП, і додаємо товар авто. Звісно, що ви можете розписати детальніше в описі, яке це саме авто і так далі. Будемо купувати без податків, ціна одиниці, наприклад, це буде мільйон гривень. Підтверджуємо замовлення на закупівлю. У нас є документ надходження створився. Йдемо в надходження і натискаємо «Підтвердити». Ми отримали товар. Давайте зайдемо у вартість з документу приходу і зайдемо на проводку і подивимося, що в нас відбулося. На п'ятнадцять двадцять один у нас зробилась проводка один мільйон гривень. Тобто ми купили одразу на п'ятнадцять двадцять один рахунок цей товар, цей основний засіб. Повернемось на закупівлю, не забувайте створювати рахунки від постачальника, вказуємо дату рахунка, підтверджуємо і далі ви оплачуєте по банку або по касі, проводите оплату і закриваєте цей рахунок. Тепер зайдемо на склад, можемо точно переконатися, що в запасах у нас є цей товар, є категорія товару основні засоби. І тепер давайте зробимо внутрішнє переміщення, але в нас розташування є, немає типу операцій, ми не створювали окремо, але можемо прямо звідси зробити внутрішнє переміщення. У нас є така операція, натискаємо новий, обираємо звідки і куди. І куди ми будемо переміщати на рахунок сто чотири машини та обладнання, тобто саме на це розташування, яке ми створили і налаштували, що в нас буде проводка на сто четвертий рахунок. Контакт можна не вказувати, тому що це просто внутрішнє переміщення. Обираємо авто, попит у нас один, у вас буде світитись червоним, це нормально при внутрішніх переміщеннях прогноз. Зберігаємо, натискаємо підтвердити. Ми виконали переміщення. Давайте подивимося на вартості по оцінці запасів проводку. У нас зробилась проводка з п'ятнадцять двадцять один на сто четвертий рахунок. Те саме ми можемо перевіряти дуже просто в модулі бухоблік в оборотці, наприклад. Заходимо в звітність, оборотно-сальдова відомість і дивимось проводки. У нас по дебету була проводка на п'ятнадцять двадцять один і по кредиту, тому що ми звідти забрали. На сто четвертому рахунку у нас зараз ця сума по дебету. Ми можемо звідси зайти на рахунок сто чотири в елементи журналу, позначити цю проводку і просто створити звідси актив. У нас в назву активу підтягується також назва приходного документу, звідки він у нас був створений, ця проводка на сто четвертий рахунок, але ми можемо відкоригувати назву. Далі нам необхідно налаштувати дату введення в експлуатацію, метод амортизації та додаткові бухгалтерські налаштування. Сума в нас береться та сума, по якій ми купили актив. Прямолінійно метод залишаємо, тривалість може бути роками, може бути місяцями, наприклад, це буде сто двадцять місяців. Дата введення в експлуатацію може бути з сьогоднішнього числа, може бути, наприклад, з першого числа наступного місяця.
Далі нам необхідно налаштувати бухгалтерські налаштування. Ми налаштовували журнал «Основні засоби», ми його обираємо. Рахунок витрат, наприклад, дев'яносто другий, ми його обираємо. І рахунок амортизації у нас має бути сто тридцять перший, знос основних засобів. Якщо ми зайдемо тут на вкладочку «Рахунки», тут у нас уже сто четвертий рахунок буде. Ми ще не підтверджуємо цей основний засіб, цю картку, просто зберігаємо і натискаємо «Розрахувати амортизацію», щоб у нас з'явилася таблиця амортизації. Натискаємо на неї і перевіряємо, чи правильно в нас розрахувалася таблиця амортизації. Оскільки в нас введення в експлуатацію з першого числа наступного місяця, проводка амортизації буде виконуватися останнім днем цього місяця. Відповідно, у нас тут на сто двадцять місяців розбилися проводки амортизації наперед, і система сама їх буде далі потім виконувати. Коли ми це все налаштували, натискаємо «Підтвердити», тобто ми ввели в експлуатацію цей основний засіб. Завтрашнього дня він у нас буде вже діяти, і в кінці місяця, в кінці вересня система зробить нам бухгалтерську проводку першу по амортизації. Це все у цьому відео. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк.